Смертельна Д Т П в Малодівицькій громаді. Унаслідок зіткнення з бетонною огорожею мосту загинув тридцятишестирічний водій мопеда. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, повідомляють правоохоронці Прилуччини.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду до поліції надійшло вночі двадцять четвертого вересня. На місці події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група райвідділу. В ході проведення перевірки правоохоронці встановили, що тридцятишестирічний водій мопеду не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на узбіччя та зіткнувся з бетонною огороджею мосту. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження.
Наразі поліція встановлює всі обставини Д Т П.